Знов осінь розкидала жовті коси. Знов осінь розкидала жовті коси у різнобарвних фарбах чарівних. І плуталося листя у волоссі, і вітер ковзав на вустах твоїх. Він обійняти міг тебе так просто і крокувати поряд без причин, і підіймати подихами коси, і стрічки, що торкалися колін. Йому я заздрив, як мала дитина, і теж хотів торкатися руки, і цілувати плечі і коліна, пізнати вуст неторканих смаки. А ти ішла, зваблива у той вечір, розливалась дзвонами душа, і поспішав я на ту зустріч першу, де твоя небачена краса. А серед ночі виплакались роси на різнотрав'я квіток чарівних, і плуталося листя у волоссі, і поцілунки у вустах твоїх.